Hi, I'm Bruce.
Курс першої допомоги від фахівців з Британії. Пол, Брюс та Білл навчали жителів нашої громади рятувати життя. Експрес-урок відбувся 16 жовтня. Волонтери з Великої Британії – це троє чоловіків. Серед них ветеран британської армії, поліцейський та рятувальник.
Hello everyone, I'm Paul and I am the International Operations Manager for React Disaster Response. We are a UK charity. We responded in Ukraine shortly after the Russian invasion, and we have been working with the Ukrainian education platform based in Lviv since then. We have assisted with humanitarian aid of all kinds. Initially it was food, water, shelter, medicine. Then it was hot food in Kharkiv for people who are living in areas formerly occupied by the Russians. And in the last year, we have been doing incident management and medical training across Ukraine, particularly in frontline areas. And now today we're here in Yuzhny, and we are teaching people how to keep themselves safe, how to support each other if there is a medical emergency, and how can they then evacuate that person to a hospital.
Сьогодні з нами тут Пол. Пол представляє організацію міжнародну, яка зареєстрована в Британії, React Disaster Response. Вони організація, яка реагує на різні небезпеки по всьому світу. І в Україні вони з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагають українцям не тільки з вивченням тренінгів до медичної допомоги, а в тому числі і з гарячим харчуванням, з гуманітарною допомогою. І ця допомога розповсюджена вздовж лінії розмежування в громадах, які наближені до війни і до обстрілів. З перших днів ми відвідали ці громади з тренінгами до медичної допомоги, і зараз є це основна мета – навчити людей максимально якісно надавати першу домедичну допомогу.
Серед слухачів і слухачок курсу – люди з різних сфер діяльності. Це дорослі та підлітки. Їм розповіли про види небезпек та в яких випадках, як саме потрібно надавати допомогу, спілкування з потерпілим, зупинка кровотечі, пошкодження дихальних шляхів та інше стали головними предметами обговорення. Учасники й учасниці мали можливість попрактикуватися.
Ми, підростаюче покоління, нам обов'язково потрібно це знати, адже от ситуація, в якій ми навіть зараз живемо, ми можемо йти і в будь-який момент у нас тривога, нас можуть бомбардувати, так само і шахеди, і десь ти Рядом з потерпілим або тобі погано. Ти можеш реагувати в цій ситуації набагато швидше і розуміти, що і як тобі може допомогти, які підручні якісь предмети. Цю інформацію доносять саме професіонали, тим паче з Великої Британії. Це дуже цікаво, особливо спілкування з іншомовним середовищем, так само і переклад. Ми вчимося реабілітуватися в ситуації, слухати і переклад, і англійською, можливо, якщо ми знаємо англійську, то теж якось прокачувати свої знання в англійській мові.
Нам показували, як зробити турнікет з тканини та палиці. Теж можна зупинити кров і допомогти чи собі, чи людям, які знаходяться поруч. Як людина реагує в критичній ситуації, дивилися, як перевірити, чи вона в свідомості, чи можна до неї підходити. Також на один одному в парах практикували накладення турнікету. <laughs> Пульс не відчувався. Накладали добре.
Я на цій лекції, на подібній лекції взагалі вперше. Ну, мені особисто дуже подобається. Це дуже корисно. На сьогоднішній час надзвичайно корисно. Та й в житті, в принципі, різні ситуації бувають. Дай Боже, щоб вони, знання ці не знадобилися нікому, але, ну, беручи до уваги сьогоднішній день, це не виключення. Я взагалі вважаю, що потрібно такі заходи проводити і в школах, і частіше, ну, бо це правда необхідно. Я багато, наприклад, не знала. Турнікет взагалі в перший раз в руки взяла. Нічого страшного, легко і, в принципі, за 2 хвилини можна впоратися. Ну, дуже класний, дуже пізнавальний. Шкода, що для такої невеликої кількості слухачів.
Курс надання першої допомоги організувала ГО «Агенція розвитку міста Южного» та благодійна організація «Українська освітня платформа». Для участі в тренінгу бажаючі подавали заявки.
На старті повномасштабки були заходи, де наші волонтери теж організовували такі заходи. Зараз, ну, пройшов великий час, і в нас вже безпосередньо потреба є теж в такої інформації і оновленні навичок. Ну і бачите, дуже багато заявок було у нас насправді на цей тренінг. Ми відсіяли біля 15 людей, бо не можемо всіх задовольнити. Вони нам ставили умову взагалі спочатку на 20 людей, потім погодили 24. Вчора вночі вже погодили на 30, бо, ну, ми не можемо всім відмовити, школярів багато, які бажають. Ну, я вважав, що це важливо, і, ну, з ними погодили на 30 людей. От, а заявок було, ну, більше 40, 45 десь, напевно.
Далі волонтери з Великої Британії відправилися викладати першу допомогу в Одесі.